Так, у продажу на авторинку Renault Megan 3 хетчбекові з бензиновим двигуном 1.6 MPI на 16 клапанів, 115 кінських сил, який безпроблемно ставиться газ четвертого покоління. 2009 року автомобіль у нас з безключовим доступом на передніх дверях. Так, у нас 185 тисяч пробігу, автомобіль у нас не битий, не фарбований. Ціна у нас 6900, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу, читайте повністю опис автомобіля. У нас автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, датчик дощу, також електрозеркала, легкосплавні у нас диски, так, безключовий на водійській двері. Хетчбековий чорний колір, дивіться, автомобільчик у нас повністю рівнесенький, ні м'ятинок, ні скольчиків немає. Такий ось правий бортик. Криша у нас все ціленька. Так, у нас тряпчаний салончик. 4 електросклопідіймача, двохзонний клімат, мультикермо, круїз-контроль. Так що ще механічна коробка на 6 передач. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.